Доброго вечора усім глядачам каналу PlayUA, користувачам порталу PlayUA. Сьогодні у нас такий гарний понеділковий вечір і прийшов час що? Правильно, черговий раз побалувати вас, любих наших користувачів, якимись смаколиками. Отож, цього разу у нас в меню третя мафія.
Доброго вечора усім глядачам каналу.
От срана рекурсія, треба вимикати звук на twitch. Отож, цього разу в меню у нас Mafia 3, аж дві копії. Одна розігрувалась в VK, друга розігрувалась в Фейсбуку. Привіт, привіт. Та третя мафія — це гра, яка ніякому разі не розчарування, тому що нам показували, будьмо чесними, от нам показували, якою гра буде, і дали рівно те, що й показували. Та, Сергійко, ти можеш виграти. Сергійко — це живий приклад того, що людина може мати просто колосальні запаси везіння. Просто неймовірно багаті. Отож, переходимо у браузер. Почнемо ми, як завжди, з легшого, тобто з VK. Так, я все правильно ввімкнув? Так, увімкнув. Умови стандартні. Зробити репост, підписатись на msi Україна, підписатись на PlayUA і написати, яку материнку від чудової неперевершеної марки MSI ви хочете купити. І сьогодні от 5 число, якраз розіграш. Ми беремо, копіюємо посилання, йдемо в наш чарівний додаток для розіграшів, вставляємо його. Тільки члени групи, ті, що поділилися з друзями. І далі. Схрещуйте пальці. І дізнаємося переможця. І переможець, можливо, став Сергій Котиков. Так, бачимо Сергія. Є репостики, є репостики, є фото, немає 100-500 тисяч розіграшів. Є розіграші від нас, що приємно. Ну, пам-парам-парам-парам. І тепер дивимося ще, чи Сергій підписався на MSI. Точніше як, навіть зробимо простіше. MSI Україна.
Беремо Сергій, Ctrl-C, учасники, пошук, Ctrl-V, Enter. А не той Сергій, не той, не той, не той, не той, не той Сергій. І Сергій не стає переможцем, а чому? Через власну необачність. Бувай, Сергію. Парам-пам-пам-пам. Треба бути уважними, читайте уважно умови конкурсів, тому що от ви можете виграти, але через власну необачність випустити приз. Правда, Петрику? От Петрик киває, ви його не чуєте, але от такі от є Петрику в світі <laughs> недоумки. Сумно, проте це збільшує ваші шанси на перемогу. Ми йдемо на початок. Те саме, ті, що поділилися з друзями, тільки члени групи. Далі. І дізнаємось нового потенційного переможця Іван Іванов. Людина з <laughs> крутезним ім'ям прізвищем. Просто от тан-таран-таран-таран. Є, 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 є. Я б не сказав, що це є фейк. Я б сказав, що вже бачу підписку на PlayUA. І дивимося, чи він підписаний на msi Україна. Та що, люди, ви знущаєте? А ні, є. Іван Іванов. Іван Іванов. Він? Він. Отож, ми знайшли нашого першого переможця, це Іван Іванов. Вітаємо Івана. І переходимо до менш улюбленої частини розіграшу, до частини Facebook. Умови конкурсу, ви не повірите, ті ж... А, тьфу, я не подивився, чи він написав коментарик. Зараз ми їх всіх прогортаємо. Тепер Ctrl-F, Ctrl-V. І немає. А ні, є. MSI Gaming Pro Carbon. А я й не проти, знаєте, я б теж собі купив. Отож, ще раз вітаємо Івана і переходимо сюди. Тут у нас є Facebook. Ох, як я вже казав, умови ті ж самі. І у нас є аж цілих 117 поширень. Йдемо на наш чудовий сайт Random.org 117, прям як Джон 117. І переможець це у нас 105-й. Отак! Зараз ми прогортаємо, щоб подивитись, хто там буде 105-й. То якщо ви не проти, я втамую спрагу, а то щось питки хочеться.
Забагато балакаю. Тож, 117, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Так, 9, 9, 9, 8, 7, 6 і 5. Микола Ковба. Отож, переходимо на сторіночку Миколи. Так, і поширення є. Ну, само собою, що воно є. А тепер ми йдемо. Тепер ми йдемо в вподобання і починається веселий марафон. Гортаємо вниз і дивимося, чи є підписка на PlayUA. От хтось не дав мені адмінку в групі ФБ, і тому я не можу перевірити просто, чи він підписаний на PlayUA. А чому? А тому що треба буде спитати в Антона, що я до цього не додумався раніше. Пам-парам-парам. І тут починається моя улюблена частина, коли добре було б все ж таки скачати цю мелодію, знаєте, такий типовий звук в ліфті, оці от розслабляючі такі от монотонні мелодійки. І слухати, і слухати, і слухати, і слухати. Ніхто не любить Facebook. Навіть Марк Цукерберг не любить Facebook. PlayUA бачу. Тепер лишилося знайти MSI. MSI, MSI. Так, люди, хто на twitch зараз сидить, якщо ви побачите, що я провтикав. Оппенгеймер, фу. Отож, якщо ви побачите, що я провтикав підписочку, то дайте мені знати. Бо я такий, я можу. Так, зараз чекну. Гортай, Романе, гортай. Добрі ви. Як завжди добрі. От роздавай після цього вам ігри. Хоч куди ми дінемось? Цитати Дзідзьо. Я не зобов'язаний нічого з цього коментувати, більше того, мене Антон потім насварить. І тому я не буду.
MSI Україна. Чудово. От прям з першого разу. От і все. Ми визначили наших переможців. Це Микола Ковба та Іван Іванов, які будуть бавитись свіжесеньку, прямо хрумку таку Мафію 3. А ви не розходьтеся. А чому вам не розходитись, ви мене спитаєте? Чому? А тому, що вже за декілька хвилин я проведу ще один атракціон небаченої щедрості і підведу підсумки конкурсу листопада, та конкурсу коментарів за листопад. І у вас буде шанс виграти що? Rainbow Six Siege, Broken Age або Titan Souls. Отож, на цьому розіграш Мафії 3 офіційно оголошую завершеним. Ви не розходьтесь, буквально за декілька хвилин буде все і навіть більше. До зустрічі!